Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять дев'яте червня, двадцять третій рік. У нас іде серіал продовження виготовлення вина з черешні. Прийшов третій етап. У нас ми його були залили в бутильки, додали сахару. Воно у нас переграло трошки, випало в осад. І сьогодні ми знімаємо його з цього осаду, додаємо знову сахару і ставимо далі грати. Перецідюємо ми його. От така у нас емальована каструля. Наділи, дружина дала замість марлі ось такий, як сито, платок ми використовуємо. Процідити десь якийсь осад. Ми злили з бутля. Лишився у нас ось осад. Ми вилили, процідили. Зараз будемо продовжувати додавати сахар і помиємо бутиль і заливати його все назад. Після того, як ми процідили вино, зняли з осаду, лишився осад. Ми його виливаємо знову в помитий бутиль. Виливаємо половину, пів бутля. Другу половину ми виливаємо в харчову нержавійка така у нас. Підігріваємо трошки, щоб воно єлі-єлі тепленьке було. І додаємо на око грам сімсот, це на десять п'ятнадцять літрів, грам сімсот вісімсот сахара. Розчинюємо його в цьому об'ємі вина, яке ми підігріли. Перемішуємо. Дерев'яна у нас така лопатка, ми його перемішуємо, щоб розчинився цукор. І ось це вино з цукром ми виливаємо в бутиль.
Незручно виливати і знімати. Вилили ми в бутиль. Трошки нюанс вийшов. Впала лійка, тому що одною рукою незручно це все робити. А тепер те, що ми зняли з осаду, так як у нас дуже концентрований, це в нас виходить сік, чистий сік, він дуже концентрований. Ми доливаємо ось сюди, десь ось скільки, ну, на цей бутиль на п'ятнадцять літрів ми доливаємо десь дві літри води, теплої води. І воно, ось ми його тільки влили з цукром, і воно вже почало знову грати. Ставимо його знову, щоб була температура десь до двадцяти градусів самого сусла, самого вина. І воно у нас буде знову грати, поки знову не випаде осад або не зупиниться бродіння. І вже потім хто як схоче. Хто хоче міцне вино, можна ще раз додати цукор, зняти з осаду, додати цукор, і буде міцне і солодке. Хто хоче напівсолодке, лишаємо ось таким, як зараз, воно виграє, знімаємо його з осаду, заносимо в погріб, ставимо на зберігання. Вино відразу не набирає аромату смаку. Треба його куштувати, ну, як рекомендують, і це вже перевірено, десь через півроку починати. Хоча це вино, я вам скажу, воно півроку <laughs> не витримує. Воно дуже швидко йде, бо воно дуже смачне, дуже ароматне. Воно незвичне, тому що з черешні вино – це незвично. Навіть десь на подарунок воно йде на ура, тому що це незвичне вино. Все. Доробляємо все, що у нас лишилося, до такого стану, ставимо і чекаємо. Все. До побачення. Підписка, вподобайка. Особливо дякую, хто додивився до кінця. Слава Україні!